Всім мої вітання. Сьогодні буду закривати вишню у власному соку. Можливо, добавлю стевію. Хочу закрити на зиму, щоб споживати там у сирники, в запіканки в натуральному вигляді без цукру. От вишню подраглювала, буду ставити на вогонь. Одночасно буду ставити стерилізувати банки. Спочатку поставила на маленький вогонь через те, що мало соку, хоча і злила із кісточок. Так. Я так от дивлюся на об'єм вишень. Я попробую додати 2 столові ложки стевії. А може й 3. 3 все-таки. Щоб вони не такі кислі були. Ну, от бачу, сік пустило непогано, включаю турбовогонь. Трошки, трошки прокипить, зменшу. І хочу проварити, ну, хвилин 5 прокип'ятити. Буду бачити. Може, це убрати, а включити такий. Як буде всередині кипіти, засікатиму 5 хвилин. Ну, от подивіться, як гарно закипіло. От засікаю не 5 хвилин, хвилин 7. Ну що, буду наливати. Бо не знаю, скільки вийде баночок.
По-моєму, кістка. Да. Ще точно треба ставити півлітрову.
Не буде. А маленької баночки немає. Ну, все. Ну, все остине, накрию капроновою кришкою, поставлю в холодильник. Ну, от стільки баночок у мене вийшло.